Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо сирні палички з яблуками. У сир вбиваємо яйце. Всипаємо цукор, сіль, додаємо сметану, соду та ванілін. Перемішуємо. Добавляємо натерте яблуко. Поступово додаючи борошно, вимішуємо тісто. З готового тіста формуємо палички. Готові палички смажимо на олії з обох боків до готовності. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Такі прості ваші дії дозволять розвиватись нашому каналові та й українському контенту в цілому. Хай смакує!